Вітаю вас, любі друзі, на своєму YouTube-каналі, де я простими словами намагаюсь розповідати про психоаналітичні концепти, про найважливіші психоаналітичні ідеї, а також про маленькі таємниці, які стосуються психоаналітичного процесу, які можуть вас надихнути, зацікавити своїм суб'єктивним внутрішнім світом, своєю душою, тим, щоб спробувати попрацювати зі своєю психікою за допомогою саме психоаналітичного методу. Поки я не почала, я дуже вас прошу, будь ласка, підпишіться на мій канал, поділіться цим відео з тими, кому воно може бути цікаво або потрібне. Можливо, вам сподобалось те, як я видаю інформацію. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви натиснете лайк, шер, підписатися, можливо, навіть дзвоник. А для вас це така маленька дія, а для мене та для розвитку мого каналу це дуже важливо. Ну що ж, почнемо. Сьогодні я обрала тему перенесення, тому що перенесення – це, по суті, база, це те, з чим працює психоаналітик і те, що створило психоаналіз таким окремим методом. Це те, що вивчається досі, це те, що викликає багато спротиву, багато питань у спеціалістів, багато різних думок. Але, по суті, це один з основних психоаналітичних концептів, на якому будується, будується весь психоаналітичний процес. Перенесення властиве не всім психічним структурам, але, на щастя, це дуже класний також і діагностичний інструмент для психоаналітика. Не дивлячись на те, що психоаналітик ніколи вам не буде ставити діагноз, не буде вам навішувати ярлики, якісь там психіатричні діагнози, це все абсолютно не, псих... не про психоаналіз. Але для того, щоб працювати з вашою психікою, психоаналітик все ж таки спирається на якісь діагностичні моменти, такі як, як, наприклад, психічна структура аналізанта. І тому перенесення і те, що воно відбулося, це така, така дуже велика діагностична критерія, на яку психоаналітик буде спиратись. Перенесення доступно не всім. Наприклад, нарцисично вразливим людям перенесення недоступне, або воно недоступне тим, у кого є якісь проблеми з об'єктними стосунками. А також не всім психічним структурам. Але якщо ми чуємо, що до нас приходить людина по якихось ознаках і обирає нас саме чомусь, то це вже говорить нам про те, що перенесення почалось. Це стосується абсолютно всіх проявів, чому ви йдете до психоаналітика. Насправді перенесення воно повсюди, воно є у вас у стосунках з вашими близькими людьми.
Перенесення є у стосунках з будь-яким психоспеціалістом, просто що саме психоаналіз працює з цим концептом для суб'єкта. В чому ж заключається цей концепт? Перенесення – це, по суті, те, як кожен окремий суб'єкт звик будувати свої стосунки з своїми близькими людьми. Це абсолютно про любов, це про ті способи любити, які аналізант демонструє в кабінеті. Наприклад, перенесення може бути різноманітним. Навіть ми говоримо іноді, що якщо перенесення таке перехідне, тобто психоаналітик може відчувати себе в кабінеті на місці матері аналізанта, там, тата, подруги, вчителя і так далі, то це нам говорить, може говорити про невротичну структуру. Але також дуже часто зараз, принаймні, як на мене, це дуже частий такий спосіб перенесення, це нарцисичний спосіб. І тут я пригадую Фрейда, який нам в своїй роботі по нарцисизму розповідав про декілька видів вибору об'єкту для кохання. І він говорив про те, що ми обираємо об'єкт або той, на якого ми хочемо бути схожими, або той, якими ми були колись, об'єкт кохання, я нагадую, або обираємо по своєму образу зараз. І це дуже цікаво, тому що ці всі аспекти, вони також виникають і в психоаналітичному процесі. З перших хвилин, з перших абсолютно розмов ми вже можемо дізнатися про те, як перенесення відбулося. Ви можете мене запитати, а що ж відбувається, коли, наприклад, людина приходить в роботу через когось, через якогось знайомого або по якійсь рекомендації. Тут вже трошечки складніше буде розібрати це перенесення, але ми точно базуємося на тому, що перенесення є на ту людину, яка порекомендувала спеціаліста або яка насправді дала контакт, да, цього спеціаліста. А в чому ж полягає перенесення? Я вже сказала, що це всі ті способи, якими суб'єкт навчився комунікувати з зовнішнім світом у вигляді людей. Так, у вигляді об'єктів кохання або ненависті і так далі. Все це буде абсолютно точно привноситися в психоаналітичний процес. Тому, коли ми починаємо роботу, ми завжди просимо людей, наших аналізантів, щоб вони не соромилися нам розповідати про те, що вони про нас думають, чи думали вони про наш процес протягом перерви, да, між сесіями, щоб вони не соромились говорити абсолютно всі свої почуття до психоаналітика, навіть якщо це здається якимось неважливим або таким дурнею чи щось таке.
І це дуже цікаво може відкрити ті проблемні зони, зони, з якими, можливо, навіть у запиті не прийшла людина до психоаналітика, але це дуже сильно і красиво буде розігруватися в перенесенні. І кожен психоаналітик, він буде це знати, відчувати і спиратися на свої також переносні реакції. В американській школі перенесення психоаналітика називають контрперенесенням. В британській також іноді використовують цю назву. Але, наприклад, Лакан, він вважав, що психоаналітик завжди діє зі свого перенесення так само. Тобто він не використовував контр, він говорив про спротив психоаналітика, психоаналізу, про перенесення психоаналітика, тому що психоаналітик – це жива людина і в нього також є свої переносні реакції. Але чим цей процес відрізняється від того, що ви, наприклад, говорите зі своїми близькими людьми про свої якісь проблеми і так далі. А цей процес і відрізняється тим, що психоаналітик знає свої переносні реакції і він не привносить їх в цей процес. Він намагається за допомогою цих реакцій якось відстежити динаміку процесу. Він не буде привносити, на відміну від ваших всіх друзів, близьких, з якими ви можете розбирати якісь свої проблематики або щось ще. Психоаналітик, по-перше, має свій психоаналітичний процес, і, по-друге, як казала мій психоаналітик на лекціях з техніку психо-, техніки психоаналізу, ви можете провести людину тільки туди, куди ви дійшли сам, самі. В цьому і полягає різниця, тому що людина, яка не має психоаналітичної освіти або не знає, як працюють психічні процеси, захисні механізми і так далі, вона буде обов'язково у ваше спілкування привносити свої проекції, свої якісь психічні процеси. Чим відрізняється процес з психоаналітиком, так це саме тим, що психоаналітик дає вам в оренду свою психіку, з якою він постійно працює. По суті, за допомогою психіки психоаналітика ви можете дізнатися про себе все те, чого ви не можете дізнатися за допомогою інших людей. Психоаналітик конфронтує, він задає якісь запитання стосовно вашої історії, він е, інтерпретує щось, виходячи із своїх знань. Це дуже цінно і цікаво. Але я знову ж таки нагадую, що перенесення доступне не всім. Також психоаналіз працює, наразі вже працює з людьми, яким недоступне перенесення, але для цього є певні інші моменти, які можна використовувати в психоаналітичному процесі. Що ж ще я не сказала? Я ще не сказала цю таку дуже популярну фразу Фрейда, що абсолютно всі, хто з'являється в нашому житті, вже існують в нашому позасвідомому. Це дуже важлива істина, яку я вам пропоную не забувати. Якщо озирнутися навколо, то можна знайти дуже цікаві сліди свого дитинства, своєї інфантильної психо-, психічної організації у тому, що відбувається наразі навколо. Це все відбувається і в психоаналітичному процесі. Це все є одним з інструментів психоаналітика для того, щоб показати аналізанту те, на якому місці він знаходиться, на яке місце він ставить інших людей, які афективні процеси не можуть бути інтегровані людиною в життя і так далі. І все це на базі перенесення. Якщо вам було цікаво, я нагадую, ви можете ставити лайки, ділитися моїм відео, коментувати, підписуватися. Мені це все дуже приємно і дуже важливо, тому що якщо я це бачу, якщо я бачу, що вам цікаво, для мене це великий стимул, щоб продовжувати зацікавлювати вас в цьому прекрасному методі, який допоміг мені. А тепер я працюю зі своїми аналізантами і намагаюсь допомогти, це не те слово, але намагаюсь показати їм їх суб'єктивність. Намагаюсь за допомогою своєї психіки, своїх знань допомогти цим людям інтегрувати свою суб'єктивність в своє життя, щоб вона не приносила страждання або щоб ці страждання можна було виносити. Дякую за перегляд. Прекрасного дня, вечора або іншого часу доби. І дуже сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Напишіть про це в коментарях, а також підписуйтесь на мій інстаграм і на мій телеграм-канал. Там ви можете почути і прочитати, побачити те, чого немає на ютуб-каналі. Я буду дуже рада кожному з вас, кожному вашому коментарю, кожній вашій думці. Якщо я вам цікава, якщо вам цікаво те, як я викладаю для вас інформацію, будь ласка, welcome!